Одеський ліцей номер 130 презентує родину Чернових для участі у конкурсі сімейної творчості «Творча сім'я, моя родина і я».
Доброго дня, мене звати Олена.
Доброго дня, мене звати Гордій, мені 8 років.
Доброго дня, мене звати Матемна, 5 років.
І ми із
Ми із Одеси.
Із Одеси.
Одеси.
Наша родина – це найдорожче, що в нас є.
Ми очень талановиті.
Ми любимо разом щось майструвати, ліпити, малювати. У нашій родині дуже теплі, дружні стосунки. Ми завжди підтримуємо один одного. Секрет нашого сімейного щастя – це любов та повага один до одного. І наостанок я хочу побажати усім щастя, миру та перемоги. Вірю і знаю, що так і буде.
Для створення 3D квітки півонії на малюнок нанесено текстурну пасту для збільшення об'єму. Зараз на квітку півонії ми будемо накладати поталь. Хлопці працюють дуже гарно, Матвій та Гордій. Вони якби розфарбовують нашу золоту поталь. Молодці хлопці, дуже гарно. Для збереження кольору та поталі нам треба картину повністю покрити акриловим лаком. Після того, як лак висохне, картина готова.
Ну вот мы и закончили нашу картину.
Мы очень старались.
Мы сделали вместе пилан.
Учнівська спільнота вдячна Олені Черновій за творчий підхід у оформленні шкільного безпекового простору.